І так, ще раз пробіжуся на 3 серпня по своїх сортах ожини. Це тут в мене Честер. Дуже такий гармонійний, ароматний смак, урожайний. Кожен рік з урожаєм. От зараз я збираю саме десертні сорти на вино. От якраз це один із найкращих сортів, з яких можна зробити вино. От Честер. Честер, Апачі, Бжезіна. Така ось кругла ягода. Доволі таки, ну, скажімо так, середнього розміру. А це такий урожай Честера. Ну, напевно, самий урожайний сорт, який в мене є. Це при тому, що я нормував тут трошки, ну ще треба буде пронормувати. П'ятирічний кущ. Ось такий урожай. Так, а це я вже підходжу до такого сорту, як Чачанська Бестрна. Ось такі дуже крупні в неї ягоди, напевно, самі крупніші, які тільки в мене є серед сортів. І от вона вже фактично падає в руку, і вона вже дуже така хороша, щоб на сок, щоб з неї вино робити. І по смаку, от коли вона достигне, вона теж дуже смачна. Єдина проблема, що от зараз підуть дощі, вона буде масово гнить. Вона не транспортабельна, до гнилі вона не пристосована, тобто, ну, на продаж навряд чи її можна вирощувати. Я особисто я вирощую її для вина і знайомих пригостити. От прямо сок тече. Ну, так теж смак непоганий, не десертний, от ще цукру не вистачає їй. Це теж недолік. А так вона бере своєю величиною, урожайністю і непогана зимостійкість. А це вже підійшов до куща Потрійна корона. Потрійна корона, вона плодоношення розтягнуте, десертного смаку, транспортабельна. Тут навіть при достиганні ягода не тече, а чудово от може на дальній відстані або на базарі продаватися деякий час.
Такий розмір, ягода дуже смачна. Просто дуже ароматна і соковита. І цукру багато. Тут вона в мене подружилася з виноградом ананасний, один з моїх улюбленців. Мені дуже смак подобається. Дійсно, ананасовий і безпроблемне вирощування. Мабуть, чи не саме більше саджанців от я робив Потрійна і Бжезіна. Ну, до речі, тут ще Каракаблек у мене є такий сорт. Ну, а це ось урожай. 5 днів тому збирав. І ось знову бачимо такий урожай. Це вона на грушу у мене полізла, от вона вже сипеться. І гнилої немає. Немає гнилі. Бачимо, ягода чиста, хороша. Отака ягода, такий урожай. Теж рекомендую. Дуже хороший сорт. От я збираю тут для вина. Буду давити на сок, робити вино. Щоб вино краще бродило, я додаю туди ізюм. Ну, попередню закваску роблю. У мене відео є, як вино роблю. І ось додаю ще винограду. Це теж один з моїх улюбленців, це кишмиш Юпітер. Ну, це підійшов, можливо, до свого улюбленого сорту ожини. Це Бжезіна. Вона вже більше місяця достигає. І ось вона вже фактично відходить, осипається. Але все ще є урожай. І навіть в тіні вона показує чудові смакові властивості. Але саме головне, ну те, що рання, то само собою, але саме головне, що вона не укривна, витримує до мінус 30. Всі сорти, як я показую, на відміну від Каракеблек, є безшипні, колючок немає. Дуже приємно смаку. Бжезіна. Саджанці будуть на осінь, так що замовляйте. Вийшли. Ожина, напевно, настільки вкусна, що навіть клопики облюбували її. От повзають. Давай, іди сюди. Що попало, їсти не будуть. І на сам кінець ще раз хочу Сказати особливості збирання врожаю. Тобто от зараз висить дуже багато, начебто на вигляд стиглої ожини, а насправді вона кисла. От люди не розуміють, зривають і кажуть, яка вона кислятина. Насправді от потрібно знайти, що яка сама така м'якенька ягода, вже бачу, вона м'якенька. От. Тільки торкаємо, вона сок тече. Вона вже така вже стигла. І ось тут видно, ось оця вже, вона вже така, наче тріскається. Ось легко зривається. Тобто, якщо зараз оцю буду рвати, ось бачимо, вона не йде, вона ще не стигла. Ось тут ось велика вже, ось, бачимо, вона прямо розламується в руках. І поряд іще одна. Тобто така буде смачна. Дуже смачна. Соковита, навіть сорт такий не є десертним, коли при достиганні він має просто шикарні смакові властивості. Дуже гарні, і вино з нього гарне. А коли отаку зірву, <coughs> таке відчуття, що я три лімона з'їв. Кислоти більше, ніж у лімоні. Тобто от різниця. Ось наглядно показав, коли достигла і коли ще не достигла. Там, ну, різниця колосальна. Тому, щоб не було розочарування, чекаємо, поки ягода достигне. Навіть в моїх умовах, коли тут рідко буваю, і все рівно стараюся зривати стиглу. А коли біля хати, то можна кожен вечір прийти і подивитися. Тому коли я, наприклад, чачанську не встигну зірвати, вона вже починає гнити.